Привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами будемо говорити про аналіз піску за допомогою рентгенофлуоресцентних приладів компанії Елватех. Тож, пісок. Коли ми чуємо назву цієї осадової, уламкової гірської породи, наша свідомість формує картинки величних краєвидів Сахари або білосніжних затишних пляжів, або кар'єрів в місцях його видобування та мішків з цим незмінним при будівництві матеріалом. Дійсно, цей матеріал, який є сумішшю зерен гірської породи або на сьогодні вже навіть штучно виведеною субстанцією, зустрічається в нашому житті фактично на кожному кроці, у чистому чи вже переробленому стані. Саме через це перевіряти його елементний вміст і зрозуміти доцільність використання в своїй роботі стає все актуальнішим питанням. Фактично, піщані зерна утворюються після вивітрювання, розмивання або абразії осадових чи деяких магматичних гірських порід. Як найкраще, нам відомий пісок, сформований з уламків мінералів, а точніше з кварцу зі знайомою формою оксиду кремнію. Але природа досить вигадлива і часто на нашій планеті зустрічаються не класичні мономінеральні піски, з якими було б зручно працювати, а поліміктні, в основу яких входять багато різноманітних зерен мінералів та гірських порід. А якщо згадати ще й про домішки у вигляді слюди, циркону, магнетиту, гіпсу і не тільки, то одразу ж перед подальшим використанням захочеться все ж таки дізнатися, а що ж ми отримали і чи повпливає вміст цього матеріалу і на властивості та характеристики кінцевого продукту. Рентгенофлуоресцентний аналіз дає можливість досліджувати точний вміст піску і в його початковій формі, і після обробки, і в суміші з іншими матеріалами. Фахівці нашої лабораторії створили для вас сотні можливих варіантів калібрувань, які задовільнять найвибагливіші умови дослідників найрізноманітніших матеріалів. Вам залишається лише обрати, яким спектрометром ви бажаєте проводити вимірювання – стаціонарним для професійного аналізу зразків та отриманих спектрів в вашій лабораторії, чи портативним Для зручної та швидкої перевірки складу зразків навіть в польових умовах. У випадку, коли ви досліджуєте елементний склад піску в його природному стані, а не після його додавання у якості домішків в інший матеріал, якнайкраще використовувати пробопідготовку для порошку. Пам'ятаємо, що проведення правильної та послідовної пробопідготовки забезпечить вас максимально точними та якісними результатами. І, відповідно, ретельно підходимо до цього етапу досліджування матеріалу, який нам необхідно перевіряти. Для початку проводимо забір зразків і в місці видобування. Залежно від цілей нашого аналізу і місцевості, відбираємо необхідну кількість матеріалу та розподіляємо проби, враховуючи наявність можливих домішок. Після збору об'єктів дослідження ретельно перетираємо порошок, подрібнюючи його до стану однорідності з частинками, максимально наближеними одна до одної по зернистості. При цьому пам'ятаємо про чистоту зразків і одразу ж позбавляємося від усіх зайвих структур, які можуть бути на поверхні або потрапити до порошкоподібного матеріалу. Наступний етап незмінно – термообробка, як і для усіх порошкоподібних матеріалів. В результаті цього етапу отримується точне значення того, що втрачається при прожарюванні. Саме ці значення потрібно буде ввести в програмі приладу для проведення точних розрахунків в якості поправки під час проведення аналізу. Отже, просушуємо досліджуваний матеріал в пічці при ста градусах Цельсія протягом двох годин. Це дозволить позбутися конденсованої вологи. І після розділення частини для аналізу і подальшого просушування прожарюємо зразок при тисячі градусах Цельсія протягом одної години. Це дозволить нам позбутися зв'язаної води, карбонатів чи органічного вуглецю, тобто від тих елементів, які є непомітними для ер еф а. А зараз давайте перейдемо до експериментальної частини нашого випуску. Сьогодні ми для вас підготували три зразки на перевірку. Всі вони піщані, але вони відрізняються один від одного як візуально, так, звичайно ж, і концентрацією хімічних елементів. Все це ми перевіримо. Але спершу е, під, підкреслимо трохи візуальні якості. Е, будемо судити по кольору і так само називати їх по кольору, бо перший в нас має сіруватий відтінок, другий е, білий, тобто, можливо, будемо судити, що тут більше кремнію, якраз більша концентрація, і третій має трохи бежевого відтінку, то він буде бежевим. Е, отже, поїхали з першого сірого зразку. Спочатку ми перевіряємо Чи все в нас відповідає нормі, чи в нас немає жодних пошкоджень, чи правильно при-, при-, прилягає плівка до самої, до самої поверхні. Тож, все добре, не просипається в нас зразок, можемо вставити його на вимірювальне вікно. Отже, встановлюємо, закриваємо кришку лабораторного стенду, і нам треба обрати в меню калібровок відповідний, відповідну кнопку. Вона буде у вас називатися пісок, в нас вона силітіум поки що. Отже, все встановлено правильно, можемо починати перший аналіз. Що ж, маємо перший результат нашого аналізу, і це сірий зразок перший. Він має концентрацію е, оксиду кремнію дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто майже весь склад саме є оксидом кремнію. Також у нас іде оксид алюмінію, складає майже пів відсотка. Є оксид калію нуль цілих три десятих та оксид феруму нуль цілих одна десята. Все інше нижче одної десятої, то ми його не будемо враховувати. Тож базою і оксидом з найбільшою концентрацією в цьому зразку є кремній дев'яносто дев'ять відсотків. Тепер починаємо міряти другий зразок. Так само ми його перевіряємо на пошкодження, точніше на їх відсутність, і в нас все добре, не пошкоджено, то ми встановлюємо на вимірювальне вікно і починаємо робити другий аналіз. Перш ніж зробимо, варто ще зазначити, що ми встановили час аналізу на п'ять секунд. А для піску цього в цілому достатньо для швидкої перевірки, а якщо вам потрібно більш детально, можете встановити на десять-п'ятнадцять секунд. Це все робиться в меню прилада. А ми починаємо наш другий замір. Є результат і другого аналізу, і тут у нас трохи зворотня прогнозована ситуація. Тому що оксид кремнію тут складає лише дев'яносто три з половиною відсотки. Як я зазначав на початку, здавалося, що саме у другому зразку буде найбільша концентрація оксиду феруму. Але поки що в нас перший зразок повністю переміг з великою перевагою. Тож, в другому зразку в нас оксид кремнію також є базовою сполукою, яка складає дев'яносто три з половиною відсотки. Наступним у нас іде оксид алюмінію, що складає шість і три відсотки. І вже далі іде оксид феруму, яка, який складає лише одну десяту. Всі інші е, оксиди ми не будемо враховувати. Тож, так, можемо сказати, що дійсно Велика концентрація оксида кремнію, але також є алюміній і достатньо немаленькій концентрації. Тож ми закінчили з другим ем, зразком і зараз будемо міряти третій. Він бежевого кольору. Ми так само перевіряємо його на пошкодження. Все добре, і плівка плотно прилягає до зразка, тож до кювети. Тож встановлюємо його і починаємо третій замір. Тож, в нас вже готовий третій аналіз, і тут у нас зовсім інша ситуація. В нас основою так само є оксид кремнію у концентрації сімдесят сім і сім відсотків, тобто складає дві третіх частини цього зразка. Наступним у нас іде оксид алюмінію в концентрації п'ятнадцять відсотків, трохи більше п'ятнадцять і три відсотки. І далі вже йде оксид калію у концентрації шість відсотків. Тож, як ви бачите, оксид калію тут також досить високий, і, можливо, саме це викликало такий більш бежевий колір. А, але так само в нас є висока концентрація і алюмінію, як і в другому зразку. Тож, дивлячись на елементну формулу і композицію наших зразків, ми можемо е, вільно стверджувати, що це дійсно пісок, адже він має якраз силікатну основу в собі. Але також е, е, візуально їх концентрація елементна е, допомагає нам визначити, що це пісок з різних е, родовищ, мабуть, з кар'єрів або з різних пляжів, де його брали. Саме не тільки візуально, а ще за допомогою ер еф а методу. Тож, сьогодні ми з вами розбирали пісок і його аналіз за допомогою ер еф а спектрометрів компанії Елватех. Як ви бачите і як ви сьогодні, можливо, дізнались, пісок використовують дуже багато різних специфікацій, і він потрібен в дуже багатьох галузях. Наприклад, його дуже часто використовують у будівництві, змішуючи з бетоном. Тобто можна сказати, що одною зі структур, на якою побудовані наші домівки, є пісок. Тож ви можете зрозуміти, наскільки важливо його перевіряти і робити це за допомогою якісного обладнання. В чому вам завжди допоможуть ер еф а-спектрометри компанії Елватех. І неважливо які – портативні або настільні. Вибір залежить від вашої комфорту роботи і ваших можливостей. Все інше зробимо ми. А з вами була Академія Елватех. І дякуємо за перегляд. А якщо вам сподобалося це відео, дивіться нас і далі, адже в нас для вас є дуже багато цікавого. А зараз па-па!